Вітаю, шановні друзі! Уявіть таку ситуацію. Немає районних рад, немає районних державних адміністрацій, тобто вони ліквідовані, але залишаються територіальні громади. Що буде? Як будуть почуватися територіальні громади і що буде взагалі відбуватися в цих територіальних громадах? Ліквідація районних рад і райдержадміністрацій, тільки на хвилинку уявіть, це не тільки зникнення чиновників, які весь час були посередниками між державою та громадами, а це інше сприйняття управління. І зараз ми про це поговоримо, що ж буде саме з територіальними громадами, якщо будуть повністю ліквідовані районні ради та районні державні адміністрації. Голови громад при цьому, якщо це все відбудеться, отримують цю владу на місцях. Тобто вони тепер будуть вирішувати безліч питань в своїх громадах. Якщо так все ж таки відбудеться, бо це посил щодо справжньої реформи місцевого самоврядування, якщо казати вже чітко про цю реформу. Так ось, громади тоді стануть справжніми центрами влади на місцях. Уявіть, тільки громади буде надана оця вся повнота влади для вирішення всіх нагальних питань, які стосуються як громади, так і її мешканців. І відповідно, окреме питання – це відповідальність. Відповідальність перед громадами за все, що буде відбуватися. Бо немає вже оцього районного поділу. І відповідальність, вона буде дуже суттєва. І треба також до цього звикати. Особливо головам громад, які будуть приймати важливі стратегічні рішення. І громада буде вирішувати сама питання доріг, шкіл, лікарень, майна, інфраструктури, земельні питання і багато інших питань. Тільки в громадах будуть прийматися оці рішення. Тобто все, що раніше могло зависати на рівні району, тепер це все буде вирішуватися в територіальних громадах. Ось така ситуація буде, якщо зникнуть повністю районні ради та районні державні адміністрації.